Старобільська загальноосвітня школа є учасником освітніх проєктів, і один із них – це «Змінимо країну разом». В рамках цього проєкту відбулися спільні заходи з Рудківським опорним закладом імені Володимира Жеребного, з якою ми дуже тісно співпрацюємо. В жовтні делегація наших дітей і педагогів відвідали місто Рудки і Львівщину. І сьогодні ми зустрічаємо делегацію із міста Рудки, школярів і педагогів у нас на Старобільщині. І проводимо сьогодні модель ООН у місті Старобільськ. Ця гра навчає дипломатії, вирішувати конфліктні ситуації. І наша молодь учнівська, а саме міста Рудки опорного закладу імені Володимира Жеребного із Львівщини, учні Старобільської гімназії, Старобільської загальноосвітньої школи 2-3 ступеню номер 2, спеціалізованої третьої школи, Бутівської школи Чмирівського ОТГ, ну і, зрозуміло, Старобільської ЗОШ 2-3 ступенів номер 4 взяли участь у цьому заході. Цей захід розпочався в адміністрації, де нас привітали заступник голови райдержадміністрації Григоренка Олена Олексіївна, виконуюча обов'язки начальника відділу освіти Наталія Григорівна Гупал, взяли участь Центр вторинної правової допомоги, які надали дуже корисні матеріали для нашої молоді щодо їх захисту і правової освіти. І ми перемістились до школи. Після завершення цього заходу вручення сертифікатів за участь у моделі ООН, відбудеться презентація національних страв, яку підготував кожен учасник моделі ООН. І всіх запрошуємо на святковий бал.
Ми до цієї поїздки дуже ретельно готувалися. Ваші вчителі показали свою майстерність, вони показали, що вони можуть креативно по-новому мислити. Вони показали про те, як можна зацікавити учнів до навчання.